Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні буду відповідати на ваші запитання. Насправді мені подобається формат таких відео, тому що бувають запитання, відповідь на які занадто коротка, щоб знімати прям про них ціле відео, але все одно питання цікаві і хочеться на них відповісти. Без зайвих слів, нумо починати. Перше питання: як ви наважилися на переїзд в Марокко? Я ніяк не наважувалася на переїзд в Марокко, я просто взяла і переїхала. До переїзду в Марокко ми з чоловіком дев'ять років прожили в Україні, і я завжди знала, що коли чоловік закінчить навчання, нам доведеться переїхати в Марокко, що і сталося. Зрозуміло, що у мене було достатньо часу для того, щоб звикнути до цієї думки. Плюс я з тих людей, які спочатку роблять, а потім вже думають, і я взагалі не переймалася питанням, як я буду жити в Марокко, чи сподобається мені ця країна. Хоча я думаю, що це була, можливо, навіть моя помилка, тому що треба було сюди поїхати, подивитися, що тут як, чи сподобається мені ця країна, чи хороша родина у чоловіка. Але все добре, що добре закінчується, і, в принципі, і родина у чоловіка хороша, і жити в Марокко мені нормально. Продовжуємо друге питання. Насправді було дуже багато питань про золото та прикраси в Марокко. Я вже вам про прикраси в Марокко і про золото в Марокко розповідала неодноразово. Я розповідала вам про золото у відео про марокканське весілля, у відео про марокканських жінок, тому я ці всі відео вам додам в опис до цього відео. Але загалом ви мене питаєте, тому буду відповідати тут ще раз. Було наступне питання. А розкажіть, чи справді марокканські чоловіки дарують своїм жінкам золото, прикраси і таке інше? Тут все індивідуально. Я вже вам в одному з відео розповідала про махр, це обов'язковий подарунок нареченій. Там наречений може нареченій дарувати золото. Більше ніяких обов'язкових подарунків він дарувати своїй дружині не повинен. Більшість марокканців все ж таки не жадібні люди. Я думаю, що є різні, але більшість не жадібні, тому, звичайно, що в Марокко теж чоловіки дарують подарунки своїм жінкам. Все залежить від того, як ви про це домовитесь в парі. Якщо ви навчите і покажете своєму чоловіку, що для вас важливі подарунки, що ви хочете отримувати подарунки, то, можливо, він вам їх і буде дарувати. Але якщо ви не будете акцентувати на цьому увагу, і то, можливо, нічого і не отримаєте. Загалом марокканці дарують подарунки на дні народження, так само, як і ми. Тут святкують восьме березня, тут на восьме березня жінкам подарунки не дарують, але, в принципі, можна привчити свого чоловіка і показати, що ви хочете отримувати подарунок і на восьме березня. Ем, Я думаю, що тут все ж таки все індивідуально і залежить просто від людини. Люди бувають різні. Що дарують марокканські чоловіки своїм дружинам? Ну, те саме, що і українські. Тут різниці особливої немає. Це можуть бути, я не знаю, телефони, там, золоті прикраси, одяг, парфуми, все те саме, все це є, так дарують, але не всі, все залежить від людини, так само, як і в Україні. В Україні теж не всі чоловіки дарують своїм дружинам подарунки, в Марокко все те саме. Частота і масштаб цих подарунків залежить просто від доходу марокканця, от і все. Наступне питання про прикраси. Вітаю, Ганна, а можна у вас запитати, ви носите прикраси? На пальчику я бачу каблучку, ви не любите, чи прикраси одягають тільки на свята, ваш чоловік носить прикраси, чи так не прийнято в країні? А може є якісь національні притаманні тільки окремим групам населення, можете розповісти? Давайте по черзі прямо так і буду відповідати. Я ношу прикраси, у мене є ось такий ланцюжок, мені його подарувала сестра чоловіка. Я його ношу не знімаючи, не тому, що він має якусь сентиментальну цінність, а просто він короткий, зручний і ніколи мені не заважає, тому я його ніколи не знімаю, просто його не завжди видно. Плюс, звичайно, так, дійсно, я ношу каблучку, і я дуже люблю сережки, я завжди одягаю сережки, я завжди в сережках. Просто, можливо, ці сережки не завжди масивні і їх не завжди видно, але на кожному відео я обов'язково в сережках. Ну, інколи я ще ношу годинника. Заборони в Марокко на прикраси немає. Тут жінки спокійно можуть одягати прикраси і в будні дні, і на свята. На це ніякої заборони, повторюсь ще раз, немає. Марокканки люблять прикраси і одягають їх, можливо, навіть кожного дня. Які прикраси одягають? Це може бути як і золоті прикраси, срібні прикраси, і може бути навіть звичайна біжутерія. Вона тут теж досить популярна, марокканки одягають і біжутерію. Тому тут все як у нас, ніякої заборони на прикраси немає. З приводу того, чи носить прикраси мій чоловік, він носить обручку, так само, як і я. І також він любить годинники, тому він одягає годинника. Але загалом ніякої заборони на те, щоб носити прикраси, немає. Мій чоловік просто не любить інші прикраси, він їх не носить, але марокканські чоловіки теж можуть носити прикраси. В більшості випадків це можуть бути прикраси або срібні, або з якихось інших металів, але не золото, тому що в Марокко золото вважається жіночим металом, проте марокканські чоловіки теж можуть носити прикраси, чому б і ні. З приводу різниці прикрас в різних регіонах, так, дійсно, прикраси в різних регіонах можуть відрізнятися. Я зараз говорю саме про Традиційні прикраси. У сахарських жінок вони виглядають ось так, у жінок на, в північній частині і центральній є, є ось такі прикраси. Якщо говорити про сучасний лад, є прикраси, які одягають у вигляді пояса. Все це є. У амазігських жінок також є свої традиційні прикраси, я вам теж їх тут повставляю, все це є. Якщо говорити за сучасні прикраси, які продаються зараз в ювелірних магазинах, вони якось по регіонам особливо не відрізняються. Єдине, що я помітила, те, що марокканці люблять продавати золоті підробки відомих ювелірних брендів, таких як Cartier, Van Cleef, Bulgari і такі інші. Насправді мені це не подобається. Я вважаю, що краще придумати якийсь свій оригінальний дизайн. І одне діло, коли ти просто купляєш біжутерію підробки, інше діло, коли ти витрачаєш купу грошей на золото, щоб купити підробку. Я такого не розумію. Але я бачу, що в Марокко до підробок ставляться нормально, і тут на такі прикраси є попит. Так, наступне запитання. Яке господарство тримають у Західній Сахарі, який хліб печуть, що бачили там такого нашого, щоб серце стисло, типу, як в Україні, чим саме мастяться на лице руки жінки, щоб захистити шкіру в такому суворому кліматі? Буду відповідати теж по черзі на всі ці запитання. З приводу е, господарства в Західній Сахарі, я не бачу, щоб люди тут тримали якесь особливе господарство. Що я тут бачила? Тут можуть тримати курей, інколи я бачила тут кіз і, звичайно, що верблюдів. Чому так? Бо ну, це все-таки пустельний клімат. Для того, щоб тримати якесь господарство, його треба чимось годувати. Тут нічого не росте, тому ніякого особливого господарства тут немає. Я бачу, що тут в більшості випадків все привозне. Якщо відходити від трошки теми господарства, тут в Сахарі є власний типу молокозавод, який виробляє там йогурти, кефіри, молоко, загалом молочну продукцію. Я думала сама собі, от звідки вони беруть молоко? Тут же в Сахарі взагалі немає корів, тут їх ніхто не тримає, тому що ну, корови ж їдять дуже багато трави, сіна, зерна, це ж все треба звідкись привезти, тому що тут нічого не росте. Я думаю, що цей молокозавод просто привозить молоко, я не знаю, зверху Марокко. Так, яке там було наступне запитання, який хліб печуть? В Марокко часто печуть багети, я думаю, це спадщина, яка дісталась марокканцям від колоністів французьких. Також тут печуть такий марокканський круглий хліб, він буває різних розмірів, буває невеликий, буває великий. Він буває як зі звичайного білого борошна, так і цільнозерновий, буває із сіллю та без солі. Також він може бути посипаний різними посипками, типу манки, якоїсь крупи. Загалом нормальний хліб буває на різний смак. Також є ще у амазігів, це корінне населення Марокко, є такий хліб, який називається тафернут. Я його насправді перший раз спробувала саме тут, в Західній Сахарі. Я вам вставлю фото цього хліба. Цей хліб печуть у печі, він такий як круглий і тонкий. Насправді він мені по смаку нагадує бортики від піци. Цей хліб дійсно дуже смачний, якщо там їсти його там з оливковою олією, з чимось іншим, це дуже смачно. Єдине, що його треба їсти все ж таки відразу, тому що на другий день він буде уже дуже сухий. Якщо говорити за Західну Сахару, то ніякого особливого традиційного хліба, який випікають саме в Західній Сахарі, я не бачила. Тут продається той самий хліб, який в інших частинах Марокко. Що бачили там такого нашого, щоб серце стисло, типу, як в Україні? Нічого такого особливого я не бачила. Якщо говорити саме за Сахару, то це Африка, пустеля. Тут схожості з Україною як то такої немає. Якщо говорити за інші частини Марокко, то це в основному стосується погоди, тому що я вже говорила, що мені не вистачає оцієї зміни сезонів, типу оцієї жовтої, красивої, золотої осені, як у нас. І коли ми жили в Бені-Мелалі, там поряд було місто, яке знаходилося в горах, і там була погода дійсно схожа трошки на українську, здається, там були тополі, і там були квіти, оці такі фіолетові півники. Я не знаю, як вони називаються в різних регіонах України, у нас їх називають півниками. Я їх бачила на той момент тільки там, і я тоді подумала, м, як в Україні, дійсно таке було. В більшості випадків це стосується просто погоди. От і все. Останнє питання з цього блоку: чи мастяться жінки в Західній Сахарі, щоб вберегти себе від такого сурового клімату? Я нічого особливого не бачу. Я бачу, що жінки в Марокко дуже часто використовують ес пе еф. Навіть жінки, які знаходяться у віці, вони захищають своє обличчя від сонця. Тут цей момент є. З приводу ес пе еф крема в Сахарі, якщо ви в місті, то в принципі ес пе еф крем можна наносити, але якщо ви прям у відкритій пустелі, там ес пе еф, можливо, не найкраща ідея, тому що сам ес пе еф, я думаю, багато хто з вас його наносить і знає, що він не впитується в шкіру, він залишається такою прозорою плівкою на обличчі, це якраз і є його основна функція. І до нього дуже сильно липне пісок, і ви будете повністю все в піску. Я вже говорила, що жінки в Західній Сахарі із мельфи, це традиційний одяг, який вони тут носять, часто роблять ось таку типу пов'язку на обличчя, щоб закривати своє обличчя від сонця і від пилу. І, можливо, це тут більш доцільно, ніж ес пе еф крем. Єдине, що можу сказати, що тут люди вже звикли до такого клімату і в саму спекотну частину дня вони просто не виходять на вулицю, залишаються вдома. Так, наступне питання: який купальник ви, марокканки, одягаєте на пляж? Мені здається, що це дуже розповсюджене питання, мені його постійно задають, особливо коли я виставляю якісь відео, де є море і океан, такі питання обов'язково випливають. Що я можу сказати? В Марокко немає ніяких особливих вимог до того, як тут повинні одягатися жінки. Тут немає якоїсь поліції нравів, яка буде за вами ходити і контролювати, як ви одягнені. Тут можна спокійно одягати відкриті купальники, просто це все залежить від місця. Тому що на пляжах у великих містах там ви зможете побачити жінок, які одягнені у відкриті купальники, або на пляжах у якихось таких сучасних курортах, типу Кабо Негро, там люди більш сучасні, там ви можете побачити марокканських жінок у відкритих купальниках. Тут нічого особливого немає, я бачила в Марокко жінок у відкритих купальниках. Але що стосується міст поменше, наприклад, місто, де я зараз живу, місто Лаюн, тут люди більш релігійні і більш закриті, тому на пляжі тут ви навряд зустрінете якусь жінку у відкритому купальнику. Чисто теоретично ви можете прийти в відкритому купальнику навіть на якийсь такий більш закритий пляж, де жінок у відкритих купальниках немає, і, можливо, вам навіть ніхто нічого не скаже, ніяких зауважень, нічого не буде, але люди на вас будуть дивитися так, що вам самим стане некомфортним від того, що ви у відкритому купальнику. Так в чому тоді купаються жінки, які носять закритий одяг? Вони носять спеціальні закриті купальники для мусульманок, які називаються буркіні. Я їх вам теж показувала. Також жінки можуть купатися і в шортах, і футболці, і штанах, і футболці. Можуть бути різні варіанти, все це залежить від того, що дійсно чи покриті жінки ходять, чи ні, і від місця, де вони купаються. З приводу того, в чому купаюсь особисто я, то я купаюсь в такій спортивній кофті і лосинах, і на голову одягаю кепку. Кожен рік я кажу собі, що мені треба теж купити буркіні, але кожен рік я це відкладаю, тому що то море мені не світить, то просто я не можу знайти буркіні, який би я б хотіла придбати. В своєму житті я встигла покупатися і у відкритих купальниках, і у закритому одязі. І можу сказати свою особисту думку, що я б для себе обрала і надалі купатися у закритому одязі. Чому? Тому що я дуже швидко згораю на сонці, я постійно червона, я ніколи не загораю, я постійно тільки згораю, плюс у мене дуже багато родимок, і в моєму житті мені тільки рака шкіри не вистачало. Тому я б для себе вибрала купатися в закритому одязі, тому що я вже забула, що це таке згоріти на сонці. Я б, мабуть, якщо хотіла б виглядати більш такою засмаглою. Я б вибрала нанести на себе автозасмагу, ніж дійсно засмагати на сонці. Але я розумію, що люди бувають різні, комусь подобається лежати, засмагати на сонці. Ваше тіло, ваше діло, я тут вас ні до чого не спонукаю. Було дуже багато питань на особисті теми, типу Аня, а де ви навчалися? Аня, а як ви познайомилися з чоловіком? Аня, а як ви взагалі потрапили в Марокко? Насправді, одним із моїх перших відео на каналі було відео знайомство, там, де я більшість цих речей розповідала. Але так як моєму каналу уже два роки, люди перестали бачити це відео на моєму каналі, тому що в мене багато інших відео. Тому я вирішила не відповідати на ці питання тут, а просто знову зняти вам нове відео знайомство. Я думаю, так буде правильніше. Наступне питання. Скажіть, чи місцеві подорожують по інших країнах, чи їздять на екскурсії і тому подібне. Це все теж індивідуально. Треба сказати, що марокканцям подорожувати саме по Європі трошки тяжче, ніж українцям, тому що марокканцям потрібна віза. Але я скажу так, я скажу за своє оточення, яке я тут бачу, я не буду говорити за всіх марокканців. В моєму оточенні всі люди, і дорослі, і молоді, були в якихось інших країнах і дуже часто подорожують. Тому я думаю, що марокканці люблять це робити і досить часто подорожують, якщо є така можливість. З приводу фінансової сторони цього питання, в Марокко зараз з'явилося дуже багато аеропортів і збільшилася кількість рейсів. І тут є багато недорогих рейсів у Європу, тому в фінансовому плані, я думаю, стало трошки легше подорожувати. Хотіла ще сказати про подорожі просто між містами в Марокко. Я вважаю, що марокканці достатньо подорожують по самому Марокко, тому що в Марокко досить непогані дороги, і, і пересуватися між містами тут легше. Тут є платні дороги, і там менше обмеження по швидкості, можна швидше доїхати до місця призначення. Тому я думаю, що марокканці по своїй країні теж дуже часто подорожують. Наступне запитання. Розкажіть про свою кицьку, вона місцева, як у вас з'явилася, як вона почувається в спекотному кліматі, як марокканці ставляться до котів і собак, чи часто вони заводять домашніх улюбленців. Мою кішку звуть Мінушка, вона у нас марокканка. Як вона до нас потрапила? Коли ми жили в місті Бені-Мелал, ми жили там у... Мамина, мамине сонечко. Коли ми жили в Бені-Мелалі, ми жили там у приватному будинку, і вона до нас приходила зі своїми кошенятами.
Ми її просто підгодовували, але не забирали до себе. Так як кошенята у кішки були вже досить дорослі, в один момент вона почала приходити без кошенят. Куди ті кошенята ділися, я не знаю. Я хочу вірити в те, що їх хтось забрав в хороші руки, і вона почала приходити до нас сама. Ми її так далі підгодовували, підгодовували, просто потім в один момент ми вирішили її залишити у себе назавжди. З приводу того, як кішка живе у спекотному кліматі, я не знаю. Наша кішка, мені здається, особисто любить більше спеку, ніж холод, тому що коли ми вмикаємо кондиціонер, вона ніколи не знаходиться в кімнаті, вона е, постійно виходить з кімнати. Тут дуже багато безпритульних тварин, і всі вони якось адаптовані під спекотний клімат. Я не бачу в цьому нічого такого. Як тут ставляться до домашніх тварин і чи заводять домашніх тварин? Так, тут заводять домашніх тварин, тут у багатьох людей є кішки. Звичайно, що не у всіх, але у багатьох собак заводять менше. З приводу собак, як до них ставляться, є люди, які вважають їх брудними тваринами. Часто це пов'язують із релігією, але в самому Корані нічого поганого про собак написано, в принципі, не було. Я не хочу все зводити до релігії, тому буду говорити просто на прикладі те, що я тут бачу. В великих містах тут заводять собак частіше, ніж у маленьких містах. У великих містах собак можуть тримати в квартирі, їх теж виводять на прогулянку. В принципі, все те саме, що і в Україні. Єдине, що я бачу, що тут марокканці ще не навчилися прибирати какахи за своїми собаками, це мінус. В іншому тут заводять і папуг, і хом'яків, все це є, все тут заводять. Марокканці теж тримають домашніх улюбленців, нічого особливого в цьому немає. Наступне питання. Чи вдалося вам знайти подруг у Марокко та чи є взагалі там якесь ком'юніті серед мігрантів з укр та росмовних країн? З приводу подруг у місті, в якому я зараз живу, я не маю подруг, з якими я б могла, наприклад, там вийти в кафе посидіти там, чи прогулятися на прогулянки. Тут є українки, я з ними зустрічалася, але прям такої близької людини по духу я тут не знайшла. За ці три роки, що я живу в Марокко, мене життя тут трохи помотало, і спочатку я жила в місті Рабат дев'ять місяців, там були хороші дівчата, з якими я зустрічалася, з якими мені було комфортно, але вийшло так, що і дівчата всі переїхали до Канади, і я теж в той період переїхала в інше місто Бені-Мелал. В Бені-Мелалі теж були дівчата, з якими мені було приємно проводити час, і були дівчата, які потім з часом їм довелося переїхати в інші міста, і Були дівчата, які там залишилися, які там живуть, вони теж класні, теж хороші, але я переїхала із Бені-Мелала. Далі з Бені-Мелалу ми переїхали в місто Вазан. В Вазані ми прожили два місяці, і це невелике місто, там українок я взагалі не знайшла. Про місто Леюн я вам уже сказала, тут є українки, але для себе близьку людину по духу я не знайшла. І я з тих людей, які не дуже люблять зустрічатися з іншими людьми, я люблю проводити час наодинці, і мені двох подруг більш ніж достатньо. У мене також є ви, моє ком'юніті, тому спілкування мені більш ніж достатньо. З приводу якогось українського ком'юніті, тут є дівчата, які влаштовують різні заходи на свята. Я знаю, що тут були заходи на День вишиванки, заходи проходять в містах типу Рабат, Касабланка. В інстаграмі є сторінка, яка називається Калина, і там дівчата виставляють відео з різних заходів, які вони влаштовували, можна зайти подивитися. Якогось прям офіційного ком'юніті, можливо, якийсь там культурний центр український, я тут не бачила. Я знаю, що тут є російський культурний центр. Я сюди запустила свої кігті, звідки я знаю про цей культурний центр. Він знаходиться в Рабаті, в принципі, в самому центрі, і я дуже часто проходила мимо цього культурного центру. Українського культурного центру я, на жаль, не бачила. Можливо, він є, я про нього просто не знаю. Якщо він є, напишіть мені про це в коментарях. Але було б класно мати якийсь український культурний центр, можливо, щоб там була якась хоча б міні-бібліотека з українськими книжками. Я думаю, що це було б класно і цікаво. Так. Останнє питання. Чи є в Марокко якісь активності для дівчат по типу йога, пілатес, танці різних напрямків? Так, звичайно, що є. Тут є окремі жіночі спортивні клуби, в яких є і групові заняття для жінок, там, де вони можуть займатися різними видами активності. У великих містах сто відсотків якоїсь активності для жінок більше. Я знаю, що навіть у невеликих містах вона є, наприклад, у місті, де я живу, Леюн, тут двісті з лишнім тисяч населення, то тут теж є жіночий спортивний клуб, і там є заняття з йоги, пілатесу і якісь там заняття в басейні, тому це все є. Я знаю, що в Марокко також є ще окремі басейни для жінок, де жінки можуть там бути в відкритих купальниках, навіть якщо в житті вони носять закритий одяг, там не дозволяють брати з собою телефони, всі працівники там жінки, тому і такі басейни тут є. Тут для жінок, в принципі, достатньо умов, щоб вони відчували себе комфортно. Звичайно, тут ще є над чим працювати, але це не геть зовсім така якась забита країна, як Афганістан, тут все більш сучасно. На сьогодні в мене все. Свої нові питання пишіть внизу під відео. В наступних відео я на них, звичайно, що відповім. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в новому відео.